Ідеальна комунікація в інтернеті. Яка вона? Здобути цифровий контент і наповнити його світлом Євангелія – важливе завдання християн. Однак до комунікації вони повинні підходити в особливий спосіб. Християнам доцільно викладати повідомлення або вести блоги на християнську тематику. Але якщо у своїх дописах вони засуджують, обмовляють, принижують і звинувачують інших людей, якщо стають причиною поділів чи підтримують їх, то чинять всупереч тому, до чого закликає Папа Франциск у Євангелії Гаудіум. Радість Євангелія для всіх людей, нікого позбавити її не можна. Це стосується також присутності християн у соціальних медіа. Сьогодні дуже важливо, щоб церква, вірна своєму вчителеві, вийшла проголошувати Євангеліє всьому світові, за будь-яких обставин, не вагаючись, охоче й безстрашно.